З поверненням до спільноти Recentering і нового пілатес відео. Сьогодні працюємо на м'язи кору. Я підготувала тренування, яке допоможе нам пропрацювати м'язи пресу з усіх сторін, плюс там є блок у планці, отже ми підключимо м'язи рук, що теж дуже треба. Має бути дуже ефективно і інтенсивно, тому ідіть робіть розминку і приєднуйтесь до мене. Почнемо з вправ на спині. Займаємо вихідне положення. Обережно лягаємо, підкручуємо таз, притискаємо спину до підлоги, напружуємо м'язи пресу. Підіймаємо ноги зігнутим під кутом 90 градусів, руки вгору і підіймаємо верхню частину тіла. Будемо опускати протилежну руку і ногу. Поки що робимо на одну сторону, робимо 10 разів на сторону, якщо ви відчуєте, що так робити вам важко, тому що це додаткове навантаження на ваш прес, ви можете опустити шию і робити це лежачи на спині, але слідкуйте, щоб ваша поясниця була добре притиснута в цьому разі до підлоги, і ви відчули взагалі хоч щось. Отже, зайняли вихідне положення, яке вам зручне, яке ви можете зробити. І починаємо з лівої ноги. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3 секунди відпочили. Зробили вдих, видих. Повернулися до вихідного положення. Права нога, ліва рука. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Опустили ноги, опустили голову. Зробили вдих-видих.
Витягуємо ноги, кладемо одну руку поряд з собою, ми будемо на неї трошки опиратися, інша рука за головою. Будемо робити вправу спочатку також на одну ногу, потім на іншу. Починаємо з правої ноги, отже, рука за головою, робимо вдих, видихаємо, згинаємо ногу в коліні, підтягуємо до себе і підіймаємо верхню частину тіла, іначе навхрест скручуємося у бік. Повертаємось до вихідного положення. Права рука нас підтримує, але не опирайтесь на неї занадто сильно, адже ваш прес має працювати. Отже, вдих, видих і поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Змінюємо руку, змінюємо ногу. Будемо працювати на ліву. Зробили глибокий вдих, видих і поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Наступна вправа. Підтягуємо до себе ноги зігнуті в коліна. Руки кладемо поряд. Ми будемо робити вправу. Здається, вона називається свічка, якщо я не помиляюсь. Ми будемо витягувати ноги вверх і опускатися вниз. Важливо, щоб ви притиснули зараз спину до підлоги, напружили м'язи пресу, щоб ваші м'язи були завжди напружені. Це обов'язкова умова взагалі роботи на прес.
І тут важливо не скільки підійматися, тому що коли ви підіймаєтесь, ви відштовхуєтесь так від землі, скільки опускатися. Не робіть це дуже різко, спробуйте робити це потихеньку. Ми нікуди не спішимо, ніхто з нами не біжить. Будемо робити так 10 разів. Ви можете зігнути ноги, якщо вам незручно. Виводити їх в пряму позицію, можете трошечки підійматися так зігнутими ногами, головне відчуйте, як працює прес і на опускання саме, тому що це той момент, коли ви відчуєте це максимально. Отже, зробили вдих, видих і поїхали 10 разів. Ви можете. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже люблю цю вправу, дуже ефективна, але дуже складна. Ще декілька вправ на спині. Займаємо вихідне положення. Підіймаємо ноги в позицію tabletop. Це трошечки менше, ніж 90 градусів, так, десь 45. Руки за голову, відриваємо верхню частину тіла від підлоги. Відчуваємо, як м'язи пресу вже напружені. І будемо опускати по черзі ноги. Знову ж таки, якщо для вас це занадто важко, ви можете завжди залишитись на спині. Ви все одно відчуєте, як працює прес, просто не так інтенсивно. Отже, вдих, видих, зайняли вихідне положення і поїхали 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ноги, опустили шию, залишили ноги трошки зігнутими. Подихали. Якщо я занадто великий темп для вас взяла, також ставте мене на паузу, відновлюйте дихання, тому що важливо зробити вправу правильно, а не зробити її швидко, або не зробити її взагалі, так? Тому В будь-якому виді фізичної активності важлива техніка. Отже, робимо вдих, видих. Підіймаємо верхню частину тіла від підлоги. І ми будемо скручуватися трошки вбік, торкатися п'яток, тримаючи м'язи пресу в напрузі. Ви можете підійматися так, як ви можете, якщо ви маєте змогу піднятися вище, вам ваші м'язи дозволяють, будь ласка, головне відчувайте навантаження, тому що у кожного свої можливості. Отже, вдихаємо, видихаємо і поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Переходимо до наступного блоку на бокові м'язи. Працюємо на бокові м'язи. Починайте зі сторони, з якої вам зручно. Ми спочатку будемо працювати на одну сторону, потім на іншу. Отже, станьте на коліна, витягніть ногу в сторону, в бік, обіпріться на руку, на ту сторону, яку ви обрали першою для себе, іншу руку на пояс. Підіймаємо тепер ногу. Ми відчуваємо, як нас тримає рука, але не опираємось на неї, тобто ми не маємо там висіти, вона нам допомагає, а ми працюємо на м'язи кору, завжди про це пам'ятайте. Отже, руку переносимо за голову, робимо вдих і на видихі скручуємось до коліна, повертаємось у вихідне положення. Тут ми ще також навантажимо м'язи сідниць, тому зовсім гарна вправа. Ви можете зробити це 10 разів, робимо вдих, видих і поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній раз. Добре. Повернулися до вихідного положення. Займаємо тепер вихідне положення лежачи.
Боці. Ми будемо виходити в бокову планку. Бокова планка – це також така річ, до якої кожен має свою підготовку. Тому якщо ви можете вийти в бокову планку в такому положенні, коли одна нога попереду, або вам зручно нога на ногу, або якщо вам зовсім це важко, ви завжди можете залишитися з опорою на колінах і зробити це ось так. Це також ефективно. Тобто в цьому немає нічого поганого. Ви просто робіть так, як дозволяє вам зараз ваше тіло, і згодом у вас вийде ще краще, коли ви відчуєте, що цього навантаження для вас недостатньо, ви хочете вийти в повну планку, ви зможете це зробити. Тому що головне зробити ефективно, зробити техніку правильно, і тоді ви відчуєте результат. В іншому разі ви спітнієте хіба що. Отже, ми будемо робити пружинку у планці, тому точно подумайте, як вам зручно. Займаємо вихідне положення, опираємось на руку, напружимо м'язи пресу і робимо 10 невеличких пружинок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось на цьому боці, опираємось на лікоть, трошки виносимо ноги вперед, для того, щоб м'язи пресу вже були трошки скручені, і витягуємо протилежну руку вгору, будемо скручуватися колінами до себе і опускати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На середині вправи моя рука почала поводити себе інакше, але ваша рука має вам допомагати. В принципі, тут працюють м'язи пресу. Наступна вправа подібна. Ми також тримаємось на руці і на наших стегнах. Тут вже підіймаємо руку вгору, ми будемо опускати її до ніг, коли будемо підіймати до себе ноги, робити складку у такому форматі. Отже, пам'ятайте, що рука підтримує вас, але ви не лежите на ній. Зробили вдих, видих і робимо 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Остання вправа на цьому боці. Займаємо вихідне положення лежачи. Руку виносимо вперед. Чомусь мені завжди не вистачає килимка. Треба купити килимок побільше. Отже, руку вперед, інша рука за голову. Ми також будемо скручуватися в бік, робити вдих і на видихі підіймати верхню частину тіла і згинати ногу в коліно і скручуватися до коліна. Опускатися вниз. Слідкуйте, щоб м'язи були напружені. І підіймаючись, не спішіть падати вниз, трошечки затримайтесь в цьому положенні і контрольовано опускаємось вниз. Робимо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Трошечки відпочинемо, подихаємо, зробіть вдих, видих. Ще раз глибокий вдих і видих. Будемо переходити на наступну сторону. Починаємо з першої вправи. Витягуємо ногу в бік, опускаємо руку, іншу руку за голову, підіймаємо ногу і скручуємось до коліна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Добре. Переходимо в бокову планку.
Руку на пояс. І робимо 10 пружинок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Добре. Опустилися, залишили руку на вашому локті. Ноги трошечки вперед. Підтягуємо до себе коліна, скручуємося. Робимо 10 разів. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Робимо повну складку. Вдих, видих. І давай. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. І остання вправа на цей бік. Лягаємо. Втягаємо руку вперед. Ноги витягнуті також рівні. Інша рука за голову. Будемо скручуватися до коліна, підіймаючи верхню частину тіла. Пам'ятайте, що на горі треба трошечки затриматися для того, щоб відчути скручування максимально. Робимо вдих і видих. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Добре. Трошечки відпочиньте, подихайте, і ми переходимо до блоку у планці. Тож можете трошечки розім'яти ваші зап'ястя.
Почнемо з високої планки. Займаємо вихідне положення, руки на рівні плеч. Цього разу ми будемо по черзі опускати коліна, доторкатися до підлоги і підійматися назад. Робимо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиньте. Як бачите, планки можуть бути дуже цікавими. Я люблю різноманіття, тому інколи, коли в мене немає сил на те, щоб зробити повноцінне тренування, 5-хвилинні планки такі з невеличкою перервою добре допомагають навантажити тіло. Я трошечки повернуся. Ви можете залишатися так зручно. Наступна вправа буде комбінована, вона буде складатися з двох вправ. Тому ми повертаємось до вихідного положення і будемо робити вправу спайдермен, тобто скручуватися трошечки в бік ногою, повертатися до вихідного положення і скручуватися до протилежної руки. Інша сторона, в бік, видихаємо до протилежної руки, повертаємось до вихідного положення. Будемо робити 5 таких комбо вправ на дві сторони, тому попийте водички, подихайте і коли готові, приєднуйтесь до мене. Ми з вами це зробимо. Отже, вихідне положення, вдих, видих до протилежної руки, інша нога. Не забувайте дихати. Робимо ще 4, 3, 2 і останній раз. Молодці. Ви це зробили. Відпочиньте в позі дитинки, зробіть вдих, видих. У нас залишилося ще дві вправи, тому ми майже на фінішній прямій. Давайте трошки розслабимо наш прес і спину. Робимо добре відому всім вправу. Вигинаємось.
І округлюємо спину. Вдих і видих. Вдих і видих. Для наступної вправи ми залишаємось в цьому вихідному положенні, але будемо трохи його модифікувати. Отже, відриваємо коліна від підлоги і вже відчуваємо, як напружилися м'язи пресу. Тримаємо так 2 секунди і підіймаємось у позицію собака мордою донизу. Тримаємось тут 2 секунди, повертаємось до вихідного положення, не торкаючись підлоги. 2 секунди затримались, піднялися. Робимо так ще 8 разів. 7, 6, 5, 4, 3, затримуємось трошечки в цьому положенні. 2 і 1. Остання собака мордою донизу. Добре потягніться і опускаємось. Отже, закінчимо наше тренування низькою планкою. На наших локтях ви можете тримати руки паралельно, можете їх трошки схрестити як вам завгодно, як вам зручно. Будемо тримати 20 секунд. Тому зайняли вихідне положення, впевнилися, що усі м'язи потрібні напружені, і дихаємо.
Робимо ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і опустились. Фух, дуже добре. Ви молодці. Давайте трошечки розслабимо наші м'язи. Ляжте на живіт. Руки перед собою. Зробіть вдих, видих. Підніміть верхню частину тіла. Відчуйте, як м'язи, які ми щойно навантажували, розтягуються. І ви розслабляєтесь. Опускаємось вниз. Вдихаємо. Видихаємо. Трошечки затримуємось. Опускаємося. Тепер підіймаємось. І подивилися вліво, подивилися вправо. Трошечки стягнули бокові м'язи. Опустилися. Руху спину. Чудово. Ну що ж, я вітаю вас з завершенням тренування. Ви молодці, ви дуже добре пропрацювали свій прес сьогодні. Завтра він може вам про себе нагадати, але це нічого страшного, це тільки нагадування про те, які ви молодці, що ви приділили час собі, що ви позаймалися добре. Якщо вам цікаві такі вправи, якщо ви хочете далі слідувати пілатесу зі мною, обов'язково підписуйтесь на канал, також доєднуйтесь до нашої спільноти в Instagram, адже там теж багато цікавого, багато міні-тренувань, оглядів книг. Буду вас чекати і там, і там. До наступних зустрічей!